Є.
Так, розпочинаємо бюджетну комісію. Значить, три члени є, кворум є з чотирьох. Хто за відкриття? Одноголосно. Так, на порядку денному три питання.
Чотири.
Ні, наші три.
Чотири про внесення змін, так.
А, чотири, чотири, да, я дивлюсь. Про переплату передати. Так, перше питання. Лена, да.
Зміни до бюджету. Зміни до бюджету полягають в тому, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер 1324 23 р. Так. Ми повинні в цьому році прийняти субвенцію на харчування наших учнів перших-четвертих класів в розмірі 1 мільйон 742 тисячі 300 гривень. Ці кошти будуть перехідні на 25 рік, але ми повинні в цьому році її прийняти. І відповідно до повідомлення казначейства номер 83 від 27 грудня 2024 року ми приймаємо цю субвенцію на спеціальний рахунок на продукти харчування на наші заклади освіти з 1 по 4 клас.
Ми голосувати будемо по пунктах чи повністю за все рішення?
За все рішення. За все рішення.
Добре, тоді да, тоді доповідайте, будь ласка.
Так, потім ще не доведене повідомлення казначейства про повернення 30 тисяч 300 гривень субвенції, яка нам виділялася на капітальний ремонт харчоблоку, але вже є розпорядження Кабінету міністрів, де з нашої громади знімають 30 тисяч 300 гривень. Але по факту в цьому році ми повернули 585 тисяч залишок субвенції по капітальному ремонту харчоблоку Пухівського ЗДСО на сьогоднішній день.
Не використано.
Пройшов тендер на меншу суму, кошти не використались, повертаються в державний бюджет.
Тобто ми використали в тому, що нам потрібно було, а залишкові гроші, які залишилися, да.
Всі повертаємо до державного бюджету.
Зрозуміло, дякую.
Так, а також ще немає постанови і розпорядження чи наказу КОВА про те, що ми повинні повернути 7209 гривень субвенції по НУШу. Якщо воно буде, то прохання буде тоді до сесії включити і це ще питання. Там 7209 гривень треба повернути назад в обласний бюджет.
Добре, ми зараз тоді проголосуємо, а потім, якщо да, будете підтвердимо.
Ну, ось такі от зміни.
Члени комісії. Хто за?
Я за.
Все прийнято.
Так, наступне.
Друге питання про внесення змін до рішення від 12 липня 2024 року.
Так. Так, до нас звернулося комунальне підприємство «Київський метрополітен» з проханням внести зміни до ставок оподаткування по коду 0701. Пам'ятаєте, в січні місяці цього року ми вносили зміни до нашого діючого рішення і ставили 0,1%.
Да, ми бачимо, я думаю, що ми не будемо озвучувати, для яких цілей це відбувається.
Ну, за зверненням організації ми можемо вносити зміни в рішення, тому ми
А вони що просять? Да, за зверненням, а то
Ні, маю на увазі, що призначення, да, чого це виникло.
вносимо. Питання в чому? Ми коли перезатверджували рішення і вносили зміни на 25 рік, то ми не врахували, що наше рішення, яке ми приймали 17 січня цього року, було дійсне тільки на кінець цього року, до кінця цього року. Тому прохання зробити аналогічне рішення по коду 0701 І зробити його дійсним в наступному році. Одне тільки хотіла з вами уточнити термін. Чи на рік ми його робимо, чи безстроковим, так як в нас наше рішення.
До кінця воєнного стану там.
До кінця воєнного стану плюс
Добре.
Плюс 90 днів, так. Да.
90 днів.
Це до закінчення військового стану.
Да, до закінчення.
Плюс 90 днів.
Ну так, да, як обично.
Угу.
Вони ж не дали всі, що
Угу. Да.
Тому такі зміни по місцевим податковим зборам.
Хорошо.
Голосуємо.
Да, хто за?
Одноголосно.
Дальше одноголосно.
Так, і передача.
Про передачу матеріального.
Ігор Вікторович, озвучте.
Так, до нас зверталась військова частина з проханням закупити їм і передати зарядні станції. Пройшла проплата, отримали зарядні станції. Є пропозиція передати дві зарядні станції EcoFlow Delta 2 Max загальною вартістю 153 998 гривень на військову частину.
Хто за? Одноголосно. Наступне питання.
Наступне, також пройшли платежі наприкінці року на пальне для окремої калитянської роти ДФ Зазимської ТГ номер 1.
Про теж передачу.
Тому пропонується передати у використання,
Дрова і пальне там.
передати у розпорядження ДФТГ для окремої калитянської роти дизельне паливо 1220 літрів і дрова паливні твердих порід 26,9 метра кубічного. Загальна вартість товарно-матеріальних цінностей, які передаються, 119 718 гривень 96 копійок.
Хто за?
І ще хотів, це ще немає проекту рішення, не впевнений, що ми встигнемо документально підготувати, але якщо зараз йде листування, якщо ми до кінця дня встигнемо, то є
Одноголосно.
Це ви додаткове питання вносите.
така... Да, це додатково, я хочу озвучити, якщо воно буде, буде, ні, то на наступний раз, на наступну сесію піде. Зараз у нас іде співпраця з благодійною організацією «Благодійний фонд Теплі серця». Вони нам збираються передати для потреб ДФТГ, ну і взагалі для громади, транспортний засіб Nissan Navara. Nissan Navara, зараз вам скажу якого року. 2006 року випуску, він вже зареєстрований ну, на українських номерах на цьому благодійному фонді. Якщо ми сьогодні до сесії встигнемо підписати акт прийому передачі, то тоді просив би підтримати, щоб прийняти автомобіль. Якщо вже не встигнемо, ну там якісь може завадить щось нам цьому, то тоді вже на наступну сесію винесемо.
Ну, якщо внесете, то ми підтримуємо.
Добре. Якщо встигнете, ви як не проти?
Я за, я ж зараз сказав, що підтримую.
Все тоді. Якщо встигнете, ми за.
Тоді все, що ми сьогодні.
Все, питання всі вичерпані, бюджетну комісію закриваю. Хто за? Все.
Да, дякую всім.
Дякую всім.